Миру всім! Всі пророцтва Біблії про останні часи збуваються. Про приход Ісуса Христа, Його смерть, Воскресіння було відомо задовго до Його народження. Коли Ісус народився, перетнулися два світи – світ духів і світ людей. Ангели прийшли в цей світ і сповістили радісну звістку, що народився Син Божий, Спаситель, який поверне людям життя вічне. Але люди не повірили і розіп'яли Його. Розіп'яли Бога в людській подобі. А Бог і є дух. Він помер і воскрес, переміг пекло і смерть і повернувся, щоб показати, наскільки важлива віра, віра в Бога, віра Богу, віра в Слово Боже, Божу любов і милість. Тож Пасха наша – це Христос, кров якого визволяє з рабства, очищає від гріхів, спасає від смерті і дає надію на безсмертя. А нам зі свого боку треба вивчати Біблію, берегти Слово Боже і не відступати від нього. І цьому ми можемо навчитися в церкві, бо мета церкви – пізнавати Божу таємницю і передавати її нам, проповідувати її до краю землі, щоб кожен міг зробити свій вибір – життя в раю чи вічні муки в пеклі.